У моменти, коли громадськість має бути повідомлено про надзвичайну ситуацію у громаді чи штаті, команда управління надзвичайними ситуаціями штату Вермонт має спосіб повідомити вас по телефону, радіо чи телевізору. Це називається загальнодержавною системою оповіщення про надзвичайні ситуації. Це може статися через дуже погану погоду, як-от снігові бурі або повінь, або, можливо, небезпечні хімічні викиди. Повідомлення скаже вам про те, щоб ви залишалися вдома і не виходили, оскільки це небезпечно. Це може бути повідомлення про необхідність кип'ятити воду, якщо ваша питна вода буде забруднена. На вашому телефоні чи телевізорі пролунає гучний звук, який нагадує сигнал будильника, а потім повідомлення. Повідомлення буде написано англійською мовою. Ось тут знаходиться система оповіщення на вашому телефоні. Ви можете вмикати або вимикати її. Бурштинове попередження подається, коли є серйозні занепокоєння щодо безпеки дитини віком до 17 років, яка зникла безвісти. Тестування системи оповіщення відбуватиметься кожного місяця. Англійською мовою буде сказано, що це тест. Ви можете вимкнути її на своєму телефоні ось так, якщо ви не хочете її чути. Якщо ви вирішите зберегти ці сповіщення на своєму телефоні, звертайте на них увагу, оскільки вони нададуть вам інформацію про вашу безпеку. Сподіваємося, що в майбутньому ці сповіщення будуть доступні різними мовами.